Усім привіт! Сьогодні буде не про рослини, а про автономне живлення будинку або теплиці. Є такий інвертор Аксіома. Він на два кіловати. Ось його параметри. Зібрано на скору, скороруч. Є багато акумуляторів, дуже дохлих. Здається, ось цей шістдесят п'ятка більш-менш, більш-менш живий. Там ще один. Кислоти, дистильована вода. Кого цікавить, звертайтеся. Я з сімнадцятого року, майже з вісімнадцятого року займаємось, займаюсь сонячними фотомодулями зеленим тарифом. Є другий канал «Сонячні станції Херсона». <clears throat> Коли не було відключення, ось цим інвертором це китаєць. Е, якось крутив насос і дуже було мало світла е, для рослин. Дуже мало світла. Це все зобрано, зібрано через одне місце, тому що тут під'єднувалось дуже багато акумуляторів дохлих. На цьому інверторі мінімальний порог двадцять один вольт, а ми під'єднували дуже багато акумуляторів, щоб хоча б насос, який споживає дванадцять ватт, у мене е, якийсь там не дуже блатний, но блатний. Е, зараз подивлюся. Пауза.
Ось отакий насос. Марек. Зараз він хреначить на сорок ват. Зараз вімкну. Зараз обороти впадуть, і він буде споживати десь одинадцять, максимум, що я бачив, дванадцять ват. Електрокотел підкипає. Ми ставимо його трошки більше. Так, при цьому в мене було твердопаливний котел. Чому з фонарику знімаю? Тому що світомаскування. Твердопаливний котел, термобар, велика топка. Раз закинув і на дванадцять годин забув. Хто там щось пиздить, вибачаюсь, що там сутки верхньою загрузкою. З верхньою загрузкою я щось не довіряю. Це моя суб'єктивна думка. Так, зараз перейдемо е, до інвертора. Так, це інвертор. Не гібридний, а чисто як УПСник. Який би вам там барига не казав, що це гібридний, це все брехня. Гібридник має можливість видавати в сіть під зелений тариф. Зараз врублю сеть. Зараз трошки зачекаємо. І він погоне зарядку на акумулятори від мережі. Яко, комусь сподобалось, дуже ставимо там лайк, шмайк. Е, телефон залишу. Я займаємо, займаюсь інверторами, панелями. Так що задавайте питання.